Запрошую тебе сьогодні пограти з цифрами. І перша гра «Впізнай, якої цифри це портрет». Тин – один. Вода – два. Тренажер – три. Черепаха – чотири. П'явка – п'ять. Гра, яка цифра наступна. Щоб тобі було легше, називай цифри. два, один, два, один. Наступна яка? Обери. два. Яка зараз цифра наступна? Називай їх. два, три, чотири. два, три. Наступна цифра яка? Обери. чотири. Давай будемо рахувати тварин. Скільки кошенят? Три. Скільки песиків? Три. Скільки поросят? Два. Як ми це запишемо? Три, три, два. Змінюємо завдання. Порахуй, скільки машин, а потім знайдемо вірний запис. Скільки пожежних машин? Дві. Скільки поліцейських машин? Три. Скільки машин швидкої допомоги? Одна. Вийшло два, три, один. Обери, де такий запис? Ось він. Давай нагодуємо тварин. Рахуй звуки і дізнаєшся, скільки бананів треба дати мавпі. Скільки бананів? Два. Скільки яблук дамо слону? Рахуй звуки. Обери правильну кількість. Чотири.
Цим дітям потрібна твоя допомога. Хлопчик та дівчинка переплутали свої цифри і не знають, де чия. Слухай уважно. Цифра хлопчика не жовта і не зелена, а цифра дівчинки не зелена. Перевіряємо. Хлопчику не підходять жовта та зелена цифри. Його цифра червона три. Дівчинці не підходить зелена цифра. Її цифра жовта один. Продовжуємо допомагати. У дівчинки не синя цифра, а у хлопчика не маленька цифра. Цифра дівчинки не синя. Прибираємо сині цифри і залишається червона цифра три. Цифра хлопчика не маленька. Прибираємо маленькі цифри і залишається велика цифра один. Подружись із цифрами, правильно рахуй, і ти дізнаєшся багато цікавого.